Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Vitals. З вами Олександр, і ми продовжуємо оглядати щось цікаве. На черзі ще один з інструментів оновленої акумуляторної серії SmartLine Plus від Vitals, а саме міні-пила акумуляторна Vitals Master A K Z вісімнадцять нуль два. Даний інструмент стане вам в нагоді під час обрізання дерев, подрібнення садових та побутових відходів із дерева. Важливою перевагою ланцюгової акумуляторної міні-пили, на відміну від бензинової пили, є простий пуск та обслуговування, відсутність вихлопних газів і парів бензину, завдяки чому пилою можна працювати навіть у приміщеннях. Пила компактна та зручна для роботи. По-перше, вона гарно вибалансована, навіть якщо брати для роботи батареї великого об'єму. По-друге, в міні-пили зручне прогумоване руків'я, котре дозволяє працювати з комфортом протягом довгого часу. По-третє, є ось такий захисний кожух. Він слугує як для захисту оператора під час роботи, так і для того, щоб на вас не летіли різні маленькі шматочки від гілочок. Потужність даної моделі складає нуль цілих двадцять три сотих кіловат, довжина шини чотири дюйми. Цих параметрів більше, ніж достатньо, щоб вона справлялась з усіма своїми завданнями. Подача мастила в пили ручна. Для цього в комплекті постачання наявна масльонка. Фіксація ланцюга безключова, що дуже зручно. Як і в більшості серій акумуляторних інструментів, А К Б та зарядний пристрій постачаються окремо. Ну що, тепер попрацюємо цією крихіткою. Погнали!
Дякую, що провели цей час з нами. Інформація про вартість та характеристики міні-пили акумуляторної Vitals Master A K Z вісімнадцять нуль два шукайте за посиланням в описі під відео. Не забудьте підписатися на наш канал та залишати свої коментарі, а також тицяти на вподобайки. До зустрічі наступного разу і пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення.